Двоє військовослужбовців з Рівного загинули у боях з російськими окупантами на Донеччині. На головному майдані обласного центру провели в останню дорогу солдатів Віктора Русило та Сергія Путіліна. Чоловікам було 45 та 46 років відповідно. Більше сотні містян прийшли на центральну площу з квітами, щоб вшанувати полеглих земляків.
Вони повернулися на щиті, на тому щиті, яким вони боронили нашу державу на рідній землі від росіянського окупанта.
Віктор Русило народився у селі Грушвиця неподалік Рівного. Після закінчення тамтешньої школи здобув спеціальність юриста в аграрному технікумі. Упродовж останніх років працював на рівненській металобазі. Чоловік не мав військового досвіду, однак був мобілізований і відправився захищати країну.
Коли отримав повістку, не вагаючись, пішов служити. Він загинув на Донеччині, у нього залишились двоє доньок і син.
Сергій Путілін народився у Рівному, закінчив 9-ту школу, а потім навчався на радіоелектроніка у місцевому училищі. Більше 20 років працював продавцем на ринку, але коли розпочалася велика війна, приєднався до лав ЗСУ, хоч і мав проблеми зі здоров'ям.
Дуже добра людина, молодий хлопець, патріот України, дуже любив Україну, своїх дітей.
Пані Віра відвідує ледь не кожне прощання з рівненськими захисниками. Жінка переконана, що обов'язок усіх містян пам'ятати про полеглих героїв і цінувати їхній внесок у збереження нашої свободи.
Скільки я знаю, інформація поступає, я постійно тут. Це наші всі герої. Вони нам дають спокійно спати, спокійно жити. Слава Україні, слава сьогоднішнім героям. Хай спочивають з Богом, бо це дуже шкода.
Віктора Русила поховали у рідній для чоловіка Грушвиці, а тіло Сергія Путіліна спочиватиме на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.